Для нас велика честь мати вас у нас в ефірі, сер. Як ви інтерпретуєте те, що відбулося? Або чого, на жаль, не відбулося в розмові між президентом Росії і президентом Трампом учора. Доброго ранку. Доброго ранку, сер. Знаєте, я був вражений тим, що поважні медіа розповсюдили новину, мовляв, Путін погодився на часткове припинення вогню. це неправда. І Якщо це крякає, як качка, то це качка. Путін нахабно і прямо відкинув ідею Трампа запровадити 30-денне припинення вогню. крапка. Це реальність. Сподіваюся, що настане час, коли ми отримаємо подібне повідомлення на трісейшол. Отже, така вона зараз ситуація. Як ви ставитеся до того, що Кір Стармер намагається робити, щоб зберегти міст між Сполученими Штатами і Європою у зусиллях по досягненню миру? Ваш прем'єр-міністр робить правильну роботу. По перше, він налагодив зв'язок між Україною та Сполученими Штатами. Ми розуміємо, що нам потрібно мати американців на борту, і ми добре розуміємо, що відбувається зараз. Очевидно, що Путін насправді намагається тиснути на адміністрацію Трампа, щоб адміністрація Трампа чинила тисну Україну і змусила її піти на необмежені поступки. Так чого ж хоче Путін? Він хоче, щоб Україна капітулювала і він дуже чітко про це говорить. Навіть у вчорашньому повідомленні Кремля чітко сказано, що Путін прагне роззброєння України, демобілізації її армії і фактично зміни світового порядку, що склався після Другої світової війни. Адже він хоче перемістити і східний фланг НАТО. Він дуже чітко говорить про це. А ваш прем'єр-міністр і я дуже ціную зусилля вашого уряду і вашого прем'єр-міністра як нового лідера вільної Європи. Він робить чудову роботу. і ми йому дуже вдячні. Річ у тому, що нам потрібно, щоб наші союзники залишалися об'єднаними. Маю на увазі Європейський Союз, Велику Британію, і ще раз хочу повторити: нам потрібно мати американців на борту. Тому очікую, що європейський союз збільшить свої військові витрати і військовий бюджет. Також очікую, що ЄС ухвалить рішення про допомогу Україні, оскільки кілька днів тому воно зайшло в глухий кут, як завжди. Через вето Орбана, тобто Угорщини, і решти проросійських лідерів, які все ще є в Європейському Союзі, і нам потрібно рухатися далі. Очікую, що і президент Франції, і ваш прем'єр-міністр звернуться до президента Трампа, щоб прояснити, які наступні кроки мають бути зроблені. Ви говорили про президента Трампа. Кілька тижнів тому він сказав, що президент Зеленський не та людина, яка зможе принести мир в Україну. Яка ваша реакція на це? Президент Путін, президент Путін, не та людина, яка готова принести мир в Європу та весь світ? Він хоче підірвати і Сполучені Штати, і особисто президента Трампа. Це моя відповідь.